А я, друзі, не встиг закинути вудки на карпа завести. Почався дощ, треба перечекати, бо не хочу зараз змокнути. Олександр зараз карасика забросить быстренько. Що йому там справа? 2 секунди, і він забросив вудки. А мені треба хоча б півгодинки, друзі, щоб оце закинути, завести оці вудки на карпа. Ну що там, клює вже?
Да сейчас я это самое сделаю, эту самую.
Ну трохи дощ пішов, трохи заважав. Трохи треба перечекати. Так, ну добре, зараз дощ прийде, друзі, і будемо завозити вудки. Доброго дня, друзі! Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Так, ну що, друзі, приїхали на водоймік. В тому році на цьому водоймі ми не були. Пишіть в коментах, хто знав водойм. Сьогодні у нас коропова ловля. Зараз буду вам розповім по прикормці, по насадці. Буде у нас сьогодні допомагати нам корабель. Зараз розповім, чим будемо сьогодні годуватися, на що будемо ловити. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Вудки розложив, буде три вудки. Що? Вітер, друзі. Ну, вітер сьогодні, завтра буде вітер, бо у нас, як кажуть, така моросяча погода і трохи моросить. Так, прикормку. Давайте, що хочу, яка у мене сьогодні думка, друзі, що я хочу зробити дві точки. Одна точка буде у мене тут просто у нас кукуруза з тигровим горіхом. Зараз отсюда виберу крупніший тигровий горіх, він у мене піде на насадку. І це у нас буде одна точка, друзі. Зараз тигровий горіх з комплексом Т хочу зробити. Добавлю сюди меласки. А сюди, друзі, смотрите, хочу зробити точку на другі насадки. Це у нас буде там дика слива у мене є. Тому хочу, друзі, добавити сюди сипуху. Добавимо сюди сипуху. Так, десь візьмемо отсюда десь більше половини. Так, думаю, оце буде достатньо. Є достатньо. І сюди, зараз добавимо, у мене є ось слива полуничка. Це буде у нас друга точка. Так, висипаємо цю пачку і гарненько змішуємо. Поки зараз я буду робити, друзі, насадки. Розповім, на які насадки ми будемо ловити. Зараз оце у нас, друзі, пропитається все гарненько.
Це, по-перше, запах сипухів нам дає полуничка сліва, а по-друге, вона нашу прикормку, цю кукурудзу, яка у нас світла була, вона у нас зараз її трохи затемнить. У нас в водомі вода така прозрачна і може, друзі, рибка боятись ярку прикормку, тому оце я хочу зробити. Запах полунички, класний полунички запах. Так, все. Зараз вона буде у нас настаюватися. Це у нас буде, друзі, зроблю, зараз розповім, які де, чим я буду, якою прикормкою буду годуватись. Так, ну що, друзі, вже годинку йде дощ, щось ніяк не можу я завести свої вудки. Зараз трохи, трохи стало менше йде. Зараз будемо завозити, друзі. Так, ну що, давайте быстренько по насадочкам, що у нас тут. Так, права вудка тігровий горішек. Це я буду кормитися просто кукурудзом і з тігровим горіхом, залитий кисельчиком. Середня вудка. Так, це тігровий горіх у нас сісімурська кисла груша на цьому водомі. Друзі, оце та насадка дуже-дуже гарно працювала. І тігровий горішек у нас з дикою сливою. Будемо кормитися, друзі, ці дві точки, друзі, будуть у нас додати, ми додали сипуху. Дві точки з сипухою, друзі, і одна точка у нас без сипухи. Так, ну що, беремо корабель, друзі, вирубаю камеру, бо моросить дощ, не хочу камеру мочити. І завожу вудки, і будемо ждати клювання. Що відмічаю? На цьому водомі, друзі, вода тут така трохи щелочна. Є в водомі у нас товстолоб, є в водомі дикий, є короп, є білий амур, є карась, дрібна риба є, є хищник. Воно, дивлюсь, хищника хтось ловить, їздить, ось дядька рибак ходить, по водомі кидає спінінг, не бачив, щоб він щось зловив, але хищник є, друзі. Так що цей водойм, це громадський водойм. Я залишу, як завжди, кому цікаво, де я був, де я є, на яких водоймах, друзі, у мене є група в Фейсбуці «Рибалим з задоволенням». І там я, друзі, є актуальне, і в групі заходимо, відкриваємо актуальне. І в цій групі я, друзі, пишу там, ага, Мар'я Дмитровка, яка ціна, які условия. Це громадський водойм, друзі. Це тут у нас що класно в цьому водоймі, що це він насамперед, що він самий-самий-самий найдешевший зараз у нас, який є із комерційних водойм. Єдиний, друзі, мінус, тут на цьому водоймі нема деревців. І влітку здесь дуже спекотно. Так, ну все, друзі, вудки завезли. Так, працює. Так, працює. Перевірка. Все, працює. Так, ну що, друзі, ждемо клювання. Хочеться зловити когось вже в цьому році гарного хлопчика. Ну що, до клювання. Ілі ввечері, може, включимось.
Що це? А це амурчик.
Какой карасик.
Дрібний амур. Та, конечно, ти що, блін, такий дрібний.
Выпускаем. Выпускаем. Вот она.
І ще на храбачка.
Да, она
Амурчик на храбачка клюнув. Отпускай його, не мучай.
Не-не-не. Ну, как сказал. Понятно, что.
І ще й такий дрібний.
Да ну, стой, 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 стой. Я тебе отпущу, не бойся.
Ага, каже, я тебя отпущу, не бойся. <laughs>
Иди.
Ну, такий вообще дрібний.
Не, ну проблем нету.
Зато перша риба.
Да, перша риба.
Так, ну що, цілий день у нас пройшов дощ, друзі, йде він до сих пор. Тобто зараз я лягаю спати, але відмічаю, що дощ так у нас як йшов. Він такий дрібний, такий, знаєте, неприятний, дрібний, іде дощ. Дощить. Так, ну будемо чекати клювання, значить, вночі або завтра зранку. Ну, думаю, хрен його знає. В таку погоду обично, знаєте, плохо клює. Ну, будемо чекати щось, може, вдруг щось клюне. Ну ладно, друзі, давайте до ранку. Ух ти! Так, клювання, друзі.
Карась. Нет.
Карапець такий. Карапець кіл на 2.
Я, кстати, тебе кинул карася самого большого.
Ага.
Потому что там вода, это я в саду.
Кіл на 2, друзі, це у нас 12 годинка. О, клювання зранку. Свінгер. О, це щось таке. Вроді добреньке. Более-менее. Бо вночі клюнув. Були клювання, але ж такі невеликі коробці. А це ж таке щось непогане. Зараз притягнемо, глянемо. Так, десь дотягую. Десь доходить він. Промазав. Промазав з першого разу. Та не подойди, я подведу.
Стоять.
Є кабанчик. Це такий піде. Такий піде. Це кіл школи, тут, наверное, не знаю, кіл.
4 є на.
Та да, десь четверочка.
Це гарно взявся. Бачив?
Такий, бачиш, він длинненький, як дикий этот.
Да.
Под дикого сазана. Дикий коропець. Пішов. Добрий ранок, друзі. Так, ну що. О, ранок починається у нас, як кажуть, слово риби зловили. Коропа зловили такого хлопчика непоганого, кіло на 4. І що відмічаю, що клювання вночі було на всі будки, всі будки бім-бім-бім-бім. Якась дрібнота, не знаю, може дрібний коропець дьоргав будки. В 12 ночі клюнув у нас на дику сливу, у нас клюнув коропець. Зловили там такий кіл на 2. Зранку клюнув на тігровий горіх за кисла груша. Вибив він уже бойл, зараз буду робити бойлік. І тут були піки, друзі, але поки місць немає. Було теж пару піків бі-бі-бі-бі. Щось якась дрібнота була на праву будку. Ну, клювань нема. Поки місць комплекс Т, друзі, і точка у нас поки не працює. Працює тільки там, де ми додали сипуху. Це цікаво. Зараз буду поп'ю трохи час кави і будемо завозити вудки. Не показував я, на які насадки ловив. Так, вночі клюнулася дика слива, друзі. Це з тігровим горішком у нас, це динамітовська дика слива. В тому році почав її іспитувати. Получили клювання такого коробця кіл на 2. Так, далі, друзі, зловили зранку такого 4 на 4, десь 4,5, десь такого хлопчика гарного. Це сісімурська кисла груша. В тому році я взагалі про неї забув. А осталось у мене по папіки, дивіться. І я знаю, що на цьому водоймі і оця кисла груша дуже класно працювала. І бачите, я її поставив і отримали клювання. Це добре. І комплекс Т динамітовський, це, друзі, поки що на нього клювань немає. Ні, на нього були піки, ну рибку ми ще не зловили. Так, ну що, вудки завіс. Працює. Працює. О, працює. Так, клювання у Санька на Саніньку вудку. Якесь клювання. Наверно, теж карасику.
Це Олександра вудки, друзі. Він тут біля мене ловить. Щас щось натягнуло, пішло. Що там, карасику? Напевне, так. Він пішов по своїм справам, друзі. А я тут за нього оце віддуваюсь. Ловлю за нього. Да, карасику, телесику, а ну іди сюди, балбесику. Іди сюди, іди сюди. Бачите, і на макушатник у нас клює карасику. Ну, на макушатник. Ну, це такий теж добренький карасику. Карасику, а ну стояти. Ну, коли карась іде, клює. Ух, який гарний карасику. А ну давай да нам. До хатки, пішов. Так що, друзі, ми з Олександром на риболовлю, дивіться, які у нас гарні клюють і карасики. Коли карпик не клює, особливо в день, треба карпика чекати, а ми взяли, смотрите, вудку і ловимо карасика. Клювання, друзі, тільки казав, що нема клювання, такий паровоз тільки що був. Такий паровоз ще був. О, є. Кисла груша, друзі, спрацювала. Напевно, опять кисла груша, бачите, на цьому водомі, друзі, клює кисла груша. Клює на кислу грушу. Паровозище такий був. Так, хочу сказати, не дуже великий карапець, але такий паровозище зробив. Зараз ось нам Олександр допоможе. Ну, це опять на кислу грушу, друзі. Друге клювання у нас на кислу грушу. А ну забирай його. О, хорошенький. Ну не хочу такий до трьошечки.
Да.
І друге клювання іменно на сісімюрську кислу грушу. І третє клювання у нас з точки, де полуничка, де я додав сипухи. Що, гарненький карапець. Піде. Піде такий карапець, піде.
Ну, двуха железно.
Да, двуха. Двуха карапець. Двуха. Двуха, піде, піде. Зараз забрасимо вудку і ловимо далі. Ну що, очередне клювання у Олександра. Тяне. Ну, напевно, може карась, а може і не карасику. Зараз глянемо.
Амурчик.
Во. А мощика?
Тяжеленько идет.
Ні, карасику. Ну такий дивись, добренький карась.
Добренький, глянь.
Дивись, який гарний. Гарний який, ух. Ух, та там, <laughs> ха-ха-ха, дуплет.
Дуплет.
Дуплет. Ось дивіться, які у нас карасі гарненькі. Це такий невеличкий карасик, а це дивись який. Ух, ух, ось о. 150 і 350.
Да, где-то так.
Оце клювання у нас. Бачите, поки чекаємо коробця, ловимо такого карасика. Ух, ха, супер. Добре, <laughs> добренький. Кидай. Кидай його в садок.
Тогда я...
Ну, или сюда.
Та куди хочеш, то кидай туди.
Давай вот этого сюда вот кину.
Ха-ха, кидай до мене. <laughs> До мене.
<laughs> Как скажешь.
Там розберемось.
Да разберем.
Так, друзі, вечірнє клювання. Де в берег? Ну, він там. Опа. Це опять у нас, друзі, дика слива. Так що доходимо десь. Зараз нам допоможе. Олександр нам допоможе взяти цього гарного ну, такий щось, невелике щось. Щось невелике, друзі. А ну іди сюди. Іди сюди. Що це таке?
Такой, как я.
Амурчик чи карпік?
Нет, карпик.
Акуратно.
Карпик.
Зараз давай його на травичку,
Что ты?
щоб його сразу випустити. Такого. А ну, ложи вудку. Це надо, блін, на тігровий горіх клюнув за такий малече.
Мелочь.
Да, такі насадка, друзі, дивіться. Тігровий горіх. І клюнув такий. Де ти взявся? Де ти взявся такий дрібний? А ну давай. Давай. Давай зови нам папу-маму. Папу-маму нам гукай. Пішов. Так, ну що, друзі, вечір. Зараз перезавезу оснастки. Зараз розповім, куди і як. Бо буде, може, комусь цікаво. Так, включаємо корабель. Корабель, пульт, потім корабель. Так, беремо крайню вудку. Крайня вудка. Це у нас крайня і середня вудка. У нас це, де ми насипали сипуху. Ось вона у нас. Якраз ще пару разів завеземо і все. Так, уже не багато, бо сразу я багатенько в точку сразу, знаєте, завіз, щоб її, як кажуть, дати сигнал рибки. А час вже можна потрохи. Потрохи, оце буде достатньо. Так, що? Дивіться, в цьому водоймі, друзі, в цьому році, хто не був в цьому водоймі, в цьому році дуже багато впало води. Вода ушла, і можна сказати, це, друзі, очерет, він зараз у нас, получається, що очерет у нас, там води немає, все. І я хочу відмічаю, що це я був тут останній раз 2 роки тому, і глибинка була десь на водоймі десь 3,5, отака була глибинка, зараз 2,40. Тобто метр 10 води немає. На бровці, друзі, рибки не було, рибка була десь трохи далі, десь 50 метрів у нас вийшло, десь 60 метрів Від берега ми зробили точку, бо трохи далі, якщо уходити туди метрів 100, там більш-менш заілене дно. І вся рибка, я подивився, що рибки багато, дружі, багато, товстолоба бачив ехолотом, дуже багато, десь от метрів 60. Так, ну що, кораблик у нас, корабель прогрузився. Беремо цей корабель, відправляємо в плавання. Що зараз невдобно, друзі, що бачите, що дно не обривисте, а пологое. І хорошо є сапоги, треба брати, щоб корабель запускати, щоб зайти в водичку. Так, ну що, поїхав. Поїхав корабель. Так, це у нас перша точка. Корабель прогрузився, перша так раз. І праворуч, все, поїхав він в точку. Поїхав в точку. Поки у нас корабель волосіння ось він стравлює, можна волосіння трохи притримати, щоб воно не путалось, бо буває, оце сходить воно з катухи і десь може на кольцо накрутить. Щоб оце не було такого, я оце підійшов, за волосіння взяв, тримаю це рукою і нормально. Корабель зараз допливе, вигрузи нашу, як кажуть, вкусняху і повернеться автоматом на автопілоті, друзі, додому. 5, 4, 3, 2, все. Розгружається, все розгружається. Поки ми сразу все скобу защелкуємо, ложимо пульт. І поки корабель оце пливе назад, ми можемо трохи підтягнути наш монтажик. Ставимо тут у нас фінгерок. Все, трохи раз-раз його, щоб це швидше було. І ще раз, раз, раз. Все. Все. І попускаємо. Все, добре. Включаємо. О, працює. Є. Поки ми тут настраювали, друзі, корабель, ось приплив в берег. Трохи я його трохи не доплив, бо на автопілоті, друзі, я поставив, щоб він в берег сюди не приплив, щоб вдруг він не запутав нам тут снасті і вудку не врізався. Так, заходимо в воду, забираємо цей корабель. Ну і що, завозимо так дві будки. Дві будки завозимо. Хочу відмічаю, що зараз ще оця буде друга вудка, теж саме З сипухою. А ця буде у нас, друзі, вже комплекс Т просто буде у нас без сипухи, нічого. Ну, поки клювань на це немає, не знаю, не розумію чому. На всіх водоймах клювала, оце комплекс Т просто з тігровим горіхом і кукурудза, а тут не клює. Так, ну що, друзі, опять пішов дощ, зараз буду збиратись. І половив я на макушатник, ролик уже дивилися. Неплохо клював у нас карасик, був з Олександром. Тому рибалка у нас була, така сказати, зачетна, було все добре, ловилося. І ми уїжджаємо з водойми з рибою, а це як приїжджаєш на водойму. Ти відпочив і поїхав додому з рибою, це вже дуже-дуже добре. Так, ну що, друзі, а ми, як кажуть, з вами не прощаємося. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока-пока-пока.